Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Я Олеся Жураківська, членкиня Наглядової ради Українського культурного фонду, акторка, керівниця Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Нині ми стоїмо на порозі надважливої події – обрання нового виконавчого директора Українського культурного фонду. Обіймати цю посаду – це мати можливість впливати на культурний ландшафт нашої країни, підтримувати ініціативи тих, хто розвиває українську культуру, збагачує її новим, не забуваючи минулого. Нам потрібен лідер, який здатен об'єднати зусилля, залучити нові ресурси і стати своєрідним маяком для наших талантів на шляху до втілення їхніх мрій. Ним можете стати саме ви. Закликаю кожного розглянути можливість участі у конкурсі на посаду. Ваші ідеї, ваша енергія, ваші професійні навички, ваш досвід можуть стати двигуном, який відкриє нові горизонти для інституції. Докладні вимоги до кандидатів на посаду та умови участі у конкурсі ви можете прочитати за посиланням під описом до цього відео. Не зволікайте, подавайтеся, зробіть свій внесок у розвиток української культури і суспільства в цілому. Успіху!